До свята архітектора першого липня сьогодні в приміщенні Житомирської обласної бібліотеки імені Ольжича відбулась презентація архітектурних робіт, присвячена пам'яті Ігоря Чудовського, який чотири місяці тому трагічно загинув в автокатастрофі. Ігор Чудовський, будучи талановитим архітектором в другому поколінні, залишив в місті багато своїх творінь – проекти приватних будівель та житлової забудови, зокрема багатоповерхівка на вулиці Перемоги. За життя обіймав посаду директора компанії «Архітектура плюс дизайн», член Союзу архітектури України, член правління Житомирської обласної організації Національної спілки архітекторів України. Його проекти були втілені в життя не лише в Житомирі, а й у столиці та інших містах держави.
Это была утрата настолько значительная, не только потому, что мой сын, потому что это яркая личность за сорок лет, как говорится, не творческой деятельности, жизни. Он сделал больше, чем другие за всю жизнь не сделали, даже чис-, чисто коллективно. Мы сейчас наблюдаем здесь столько неосуществленных проектов, и я считаю, что мы, нам необходимо всем коллегам, архитекторам объединиться и сделать. А я буду возглавлять это, пока сердце мое бьется, я отдам память моего сына и решу все эти проблемы, э, так, чтобы город наш стал краше.
Організатори запрошують всіх бажаючих відвідати виставку в бібліотеці з понеділка по четвер та вихідними.